Усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. Сьогодні з вами Юля, Оля та наша Євочка. Ми вийшли попрацювати на вулицю трішки. Хочемо робити на цій ділянці красу, тому що вже побачили недоліки усі за цей час, що тут змінилося, які рослини лишні, де вони лишні. Вже казала вам, здається, у прогулянці, що ми будемо тут міняти. І думаємо, що оскільки ми нові рослинки придбали, то не маємо вибору зараз. Треба їх висадити, тому вирішили вже не чекати осені і деякі зміни поробити зараз. Ось, я не буду зациклюватися на рослинках, які тут ростуть, тому що я розповідала про осоки, також про міскантуси буде окреме відео. А я хочу зосередитись на тому, що ми нового придбали для цієї ділянки, тому зараз все вам покажу та розповім. А міняти наші флокси ми будемо на прекрасні ехінацеї. Мама вже дуже давно заглядається на цю чудову квітку, дуже їй подобаються різні сорти, в неї чесались руки ще пару років назад їх купувати, але не знали, де їх приткнути, по-перше. По-друге, і так багато рослин новеньких з'являлося у садку, тому дійшли до них лише зараз. Є у мами подруга, з якою вона дуже давно спілкується, також квітникарка, дуже в неї багато цікавих рослинок. І ось ця подруга захоплюється ехінацеями, ромашками, має досить великий вибір цих рослин і почала потрішки їх продавати. Тому ми вирішили собі придбати деякі із сортів. Дуже хочемо почати висаджувати їх саме на цій клумбі замість флоксів. Ехінацеї квітують також влітку, але вони менш, менш, менш схильні до е, різних хвороб, як нам здається. А також вони не сміттять, як флокси. З них не опадає листя, ну, маю на увазі пелюстки чи квіти. Вони стоять гарнесенькі довгий час. Ось, я всі сорти ще не вивчила, не знаю, тому я буду вам їх підписувати і показувати, як виглядає доросла гарна квітка на фото. Фото нашої подруги, тому що не з інтернету їх буду брати, а саме у неї ті фото, які вона робила у себе на ділянці.
Ось ми будемо садити на вулиці два вида, отаку біленьку. Ну, я думаю, що знавці ехінацеї розуміють, що ця квітка маленька, не, ну, можна сказати, не повністю розвинена. От, тому буду, як я сказала, додавати фото з назвами. Два кущика висадимо ось такої білявої ехінацеї, вона мені дуже сподобалася, красунька просто. Е, покажу потім, де вони будуть зростати. І плануємо один кущик рожевої посадити, ось такої. Наскільки я пам'ятаю, це один і той же підвид, можна так сказати, просто кольори різні. Подивіться, які вони красуні. Ось. А ще ми маємо ехінацеї у нас на діляночці біля бабусиної квартири, там такі маленькі діляночки, клумбочки прибудинкові. І там є гарних декілька кущів такої більш звичайної ехінацеї, яку ми теж хочемо собі посадити. Вона мені дуже подобається, покажу вам її пізніше, тому що ми ще не встигли викопати. Ось ці три сорти ми будемо саджати тут, на цій діляночці нашій, біля паркану. А інші, які ми купили, ще три сорти, ми повеземо на дачу і будемо там оформляти нову красиву ділянку. Ось ця жовтенька мені дуже сподобалася. На фото я не думала, що вона така буде красива в житті. Колір має не гарячий, не насичений, а такий ніжний, ніжний, жовтесенький, немов якась ціпочка якась така гарненька. Мені дуже подобається. Ось. Далі така симпатична, вона більш коралового кольору. На жаль, не маємо тут квітки такої, щоб показати вам, як вона виглядає насправді. Але я додам фото і ви побачите її красу. Гарний також сорт. І ось така цікава досить зелена. Вона, ну, можна сказати, нестандартна, ненормальна, досить відома, тому що бачили її частенько у інших. Її багато хто хоче придбати через її такий цікавий колір. І, звичайно, мамі вона теж дуже сподобалася. Я поки що оцінила лише такі ехінацейки більш пухнасті, ось такі рожеві, білі, вони мені подобаються найбільше. Але, можливо, з часом також проникнусь любов'ю до усіх сортів інших, коли побачу їх уже у повній красі, пишному розпуску. Тож зараз працює мама над викопкою наших флоксів. Я поки поливом займусь, а потім покажу вам, як ми будемо наводити красу.
Трошки вам розповім, де будемо саджати наші ехінацеї. У нас тут іде, ну, можна так сказати, зеркальна клумба, тому ми садимо однакові кущики, стараємося якось трішки повторюватися. Ви це вже бачили і в наших міскантусах, і в осоках. Ось тут у нас перший кущик буде між двома піонами великими зростати. Сюди ми посадимо той кущик, що зростає на клумбі у нас біля бабусі, тому що він найвисокий, найбільш високий, здається, серед тих, що ми маємо сортів, і має такий гарний темно, темний колір насичений, тому е, нам здається, що він там буде найкраще виглядати. За міскантусами нашими ми вирішили нічого не саджати, тому що ось вони такі величенькі, досить пишненькі зростають, і ми хочемо, щоб вони тут були акцентними. Будемо живучки розсаджувати, отут в підніжжя різні типи, різні сорти. Ми хочемо ще придбати новенькі. І так буде у нас якась така більш-менш цікава діляночка виходити. Наступну ехінацейку саджаємо ось тут між двома піонами знову. Вона білого кольору, я вам показувала, саме білу ми висадимо тут, першу білу. Далі у нас буде йти рожева, знову ж таки між двома піонами, і знову повтор білої. Поки що ці піони невеличкі, тому так виглядає, що там більше місця, там менше, але нічого, воно все дожене, доросте. І ось цей піон ми будемо все одно восени замінювати. Ось цей ось. Він звичайний, такий рожевий, темненький і непривабливий, як на нас. Він не дуже тримає квітку, він пахучий, він один із найстаріших, напевно, найпоширеніших, але ми його не бачимо на цій ділянці. Нам має подружка дати дуже гарний такий сорт піону ніжно-рожевого кольору з жовтою серединкою, такою цікавою. Тому ми думаємо, що посадимо його тут замість цього звичайного рожевого. Ось, і тоді якраз поправимо трішки тут ситуацію з цим місцем, щоб ехінацеям було комфортно і зручно зростати. І так вийде у нас знову ж таки клумба, яка квітує на протязі весни та літа. Весною тут будуть нарциси, півони заквітати, а влітку ехінацеї. А восени прикрасою цієї клумби стають трави злакові, міскантуси наші і осоки. Ось такий концепт. Напевно, всі думають, що ми з ума посходили постійно щось пересаджувати. Але нам подобається. Я флокси, чесно кажучи, не люблю, казала вже про це не раз. І дуже рада, що вони звідси переїхали, тому що е,
Ну, осмокот добавлю.
Осмокот, мама каже, що осмокот буде додавати, щоб ехінацеї в наступному році заквітли, так як на малюнку я вам <laughs> на фотографії показала. Ось. Так, ехінацеї для мене нова квітка. Мені здається, що вони мені будуть більше до вподоби, ніж е, флокси. Тому будемо пробувати вирощувати. Мама не проти, вона дуже хотіла ці рослинки мати, тому саджаємо. Саджаємо ехінацею дуже просто, нічого особливого не робимо, просто в нашу садову землю, додаючи трошки осмокоту для того, щоб вона набралася сил, гарно вкорінилася. Ну і проливати будемо звичайною водичкою, а потім водичкою з радіфармом для гарного вкорінення. Більше тут ніяких особливостей не робимо. Ну от ми на сьогодні закінчили з висадкою ехінацей. Інші підвеземо трошки пізніше, тому зніму вам вже кінцівочку потім, але покажу поки що, як буде це виглядати приблизно. Ехінацеї, звичайно, зростають вищі, і ось цей піон, як я казала, ми заберемо, посадимо замість нього інший трішечки далі, щоб вирівняти тут ситуацію, щоб ехінацеї місця було плюс-мінус однаково. Ми розуміємо, що півони розростаються, ехінацеї трішки можуть там бути в тіні, але ми півони після квітування гарно обрізаємо, і ехінацеї, думаю, будуть зростати вже після обрізки півонів в повну силу. Проте ми не впевнені, що це гарна така ідея була, що ехінацеї будуть гарно себе почувати в такій ситуації, коли їх навесні будуть трішечки <laughs> півони накривати, можна так сказати. Побачимо, побачимо, як воно буде. Але думаю, що в будь-якому випадку все можна змінити і на те ми і е, саджаємо, експериментуємо, щоб знайти найкращий для себе варіант. Тому якось так. А зараз будемо йти відпочивати. Треба ще поробити деякі справи по прибиранню. Показую вам живучки наші тут красивенні. Атропурпуреа. Ось. Така звичайна зелененька. Ми її не викинули, я маму вмовила її посадити. І подивіться, як гарно вона тут наросла за один рік. І теж вона мені дуже подобається, красива. І та, що була новенька пожмакана, якось вона називається чи кріспа, чи щось таке. Підпишу назву. Здається, я її знаходила в інтернеті. Ось такі красуні.
Ну, вже покажу вам в більш приденному світлі, коли посадимо два останніх кущика ехінацей, яка картина тут буде. А ще ми хочемо купити живучки новенькі, тому теж, можливо, в цьому відео покажу, якщо встигнемо їх отримати. Ми повернулися працювати на цю діляночку нашу. Нарешті викопали ехінацею, яка буде тут останньою посаджена на даний момент. Ось така вона цікава. Звичайно, ці квіти вже всі попереквітали, втратили яскравість, але все одно видно досить гарно її такий цікавий колір. Серединка у неї більш помаранчевого кольору, темного такого, і дуже така колюча. А пелюстки такі рожеві, бордові, можна сказати, малинові, мабуть, правильніше. Ось, тому нам здалося, що вона дуже гарно підійде тут під нашу кольорову гаму. І під осоки наші мідного кольору пасуватиме, і під рожеву іншу ехінацею, яку ми тут посадили. Тому садимо її на цій ділянці. Одна буде у нас зростати ось тут між двома півонами. Соня вже допомагає мамі ямку копати. Соня, кс-кс-кс. Сонька. Ось така маленька бешкетниця. От. Там трішки, можливо, місця маловато, але нічого, ми півони обмежимо потрошки, будемо підкопувати, бо нам не потрібні тут кущі, які розвалюються. Там стоять у них опори, тому сподіваюся, що якось ми розберемося. І ехінацеї буде там, ну, більш-менш зручно і комфортно. А інша, цей кущик ми на два поділимо, дві однакових буде. Іншу посадимо ось тут. На цьому місці, також за осокою Milk Chocolate, ось там. Якраз місцинка там пуста зараз, тому тут ситуація для ехінацеї буде трішки краща. Адже піони ще не наросли. Буде ось цей наростати піон, і ось тут десь посадимо інший, який також наростатиме. Але зробимо це восени, перенесемо хризантему далі, піон посадимо сюди. Думаю, що буде гарненько виглядати така картина. І сьогодні ще по плану у нас ще одна пересадка, а саме ми хочемо доповнити ось цю ділянку. У нас тут з краю є такий шматочок пустуючий, ми тут іриси повикопували. Залишила мама два вида, будемо досаджувати ще ось тут, ось так куточком у нас будуть іти іриси. А саме ось тут в кутку хочемо посадити ітопівон, який буде пишним гарним кущем зростати. Він жовтого кольору. І заберемо ми його з діляночки ось там. Зараз вам покажу.
Ось цей півончик у нас ітовидний. Красунчик переїде туди. Він е, жовтого кольору, здається, бардзела, якщо я не помиляюсь, тому що купувала його без сорту і не впевнені, але дуже схожий на бардзелу. Е, в нас тут один маємо ітовидний півон. Саджали їх спеціально поряд, тоді якось концепції в цієї ділянки не було ніякої. І нам здалося, що вони тут гарно будуть зростати. В принципі, нам подобається, як це виглядає, але, але в нас тут пішла така клумба рокарій. Ви знаєте, що ми її робили. І ми довго тут не можемо ніяк привести до ладу саме цей шматок. Нам хочеться все ж таки більше землі закрити, а півони, вони стоять красиві лише в травні, потім це просто зелене листя, яке нас радує, проте хочеться тут все ж таки вічно зелену рослину. І тому ми забираємо цей півон другий. В нього там і так місця не дуже багато, на нього барбарис зверху насідає, тому якось не подобається мені, як він там виглядає. Будемо забирати його туди, куди я вам показала. І якраз десь збираємося скоро приступити до обробки цієї ділянки. Тут у нас зараз, можна сказати, така клумба, на яку ми спихували все, що не знали, куди висадити. Там молодила, різні очітки, шматки розсаджували. Тимчасово сюди садили молодила, ой, не молодила, а седуми, які купляли там у подорожах до того, як їх пересадити на постійне місце. Агави в нас зростають, бачите, блакитні дітки. Ось, гарненько підростають. А ось там є навіть агави варієгатні. Так, в них трошки гірший стан, але, здається, вкорінилися. Тому тут треба наводити порядок на цій всій ділянці, і ми будемо міняти доріжку на плитнячок. Ось такий. Якраз прийшов цей час. Півончик переїде, почнемо працю тут, буде новий цікавий проект, тому що сюди у нас рослинка вже давно є. Ми її купили ще місяця три назад. Вона стоїть, бідна, в горщику, мені її дуже шкода, тому що вона мені дуже подобається. І через це я дуже сподіваюся, що ми найближчим часом її висадимо на цю ділянку, щоб вона мене більш вже радувала, ця діляночка, бо зараз на ній якийсь такий трішки капець. <laughs> Будемо знову каміння класти, знову розсаджувати сукуленти, якісь цікаві рослини, які не потребують стільки догляду, як е, гола земля, як квіти, які переквітають швидко. Ну, тобто, притримуємось нашого стилю і далі.
І хотіла вам ще показати троянду. Якби я троянди не дуже люблю, але ця троянда зараз виглядає просто шикарно. Поки в неї ще квітування друга хвиля йде, вона якась рясніша, ця друга хвиля саме в неї. Подивіться, які в неї класні помпони. В неї особливість отака от варігатність, ніби мармурові листочки білі з бордовим, з малиновим таким кольором насиченим. Вона дуже пахуча, дуже пахуча. І мені супер подобається, як вона тут виглядає зараз. Тримає квітку досить гарно, але треба стежити, щоб не засихала, тому що може обсипатися. І над ставочком цього би не хотілося. Тому я, коли тут прогулююсь, завжди дивлюсь на квіти, в якому вони стані, чи вони не переквітли вже, але вона досить довго тримає квітку, розпускає все більше помпонів. Єдине, що потрібно нам поставити їй опору, високу красиву опору, щоб вона тут нас радувала. Хоча мені оцей ефект, коли вона спадає над нашим ставочком, дуже сильно подобається все одно. Як на мене, то дуже красиво. Ну що ж, ми готові ділитися результатами нашої роботи. Посадила мама ехінацею, півончик. Ось, до речі, я помітила, що ехінацея дуже гармоніює по кольору з живучкою Burgundy Glow. І якраз коли наведемо тут порядок з цією живучкою, буде дуже гарно це виглядати, я думаю, красиво. Ось там у нас один кущик поселився, довелося його підв'язати, тому що дуже важкі квіти, але він має також і дуже стійкі пагони. Насправді він взагалі не розвалювався, поки ми його не викопали. Тому сподіваємось, що і надалі так буде, що він не буде потребувати ніяких опор. Ось так красиво виглядає він за осокою. Для мене прям дуже гарна картина. Так, далі прямуємо вперед. Одна ехінацейка тут, далі рожевенька, біленька знову. І ось тут у нас другий кущик ехінацеї, також за осокою. Тут його зараз видніше, звичайно, тому що він дуже такий яскравий і нічого не заважає. Подивіться, яка краса. Я також дуже задоволена. Поки ми не пересаджуємо тут хризантему, півони, тому що, ну, все ж таки хочемо дати їй шанс заквітувати. Але, наскільки я пам'ятаю, на, на жаль, вона пізня і не знаю, чи заквітує в цьому році гарно. Така спека була, що не впевнена в її стані, але побачимо. Вон, бачите, якісь листочки посохші має. Поки що вирішили зачекати з пересадкою.
А ось тут у нас на кутку півончик поселився, жовтий, бардзелла. Мама каже, що скоріш за все це все ж таки він. І то півон, він не старий, кущ досить молодий, він у нас заквітував вперше в цьому році. Гарна дуже квітка, але ми маємо в себе на території подібний в іншому місці, тому ми рішили, вирішили, що все ж таки він тут буде непогано виглядати, буде така вхідна рослина. Якщо він розростеться так, як наш інший ітопівон, то буде це чудово, мені здається. І по кольору йому підходять тут висаджені іриси. Вони такі коричнево-жовті. Ну, поки що два сорти так розраховували висадити саме коричнево-жовті, а далі буде видно. Зараз дуже поста-, почав наростати ще наш міскантус красивезний, але про нього розповім в іншому відео. А наразі, друзі, дякую вам за увагу. Сподіваюся, що було відео корисне, цікаве. Можливо, не так багато показала, як хотілося, але все ж таки хоч щось зазняла, познайомила з новими рослинками нашими. Тому не забувайте підписуватися, ставити вподобайки. І до нових зустрічей!